Вітаю, товариство! Якщо ваші діти навчаються в школі, вам може бути цікава дана інформація. Питання в тому, що в 9 класі діти йдуть одним потоком, 10 і 11 там вже в дітей є, ставлять перед вибором. От у мого старшого сина був вибір: або в мовний клас іти, або в математичний. Тільки два варіанти: мовний і математичний. Вибрав математичний. Але ж мене як батька цікавило, які ж предмети вивчають. І я був здивований, що відсутнє в програмі в 10-11 класі інформатика. Це в теперішній то час, в час суцільної діджиталізації. Порахував, що дитині треба додаткове навчання з інформатики. Знайшов онлайн-курси. Слухайте, дуже зручні. По-перше, батьки мають можливість платити щомісяця, а не всі зразу гроші. Друге, дитина може побачити, треба чи не треба. От мій син спочатку на одних курсах був, потім в других курсах був. Зараз вивчає програму там Python. Але саме основне, що ці курси, навчально-консультаційний центр «Нова ера» допомогли моєму синові визначитися з майбутньою професією. Так само можуть допомогти і вашій дитині. Бо без IT знань зараз нікуди. Наразі дякую за увагу. Бути добру.